Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – художній опис зайця. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Відгадайте загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це? Так, це заєць. І сьогодні ми з вами знайомимося з зайчиком. І завдання наше – описати його. В лісі сніг, у лісі звірі, ось зайчата скачуть сірі, сірі з голоду тремтять, бідні зайчики, голодні, ще не снідали сьогодні. Який це зайчик? Так, це вже в нас на нашій світлині білий зайчик, зайчик, який вже взимку. Зараз наші зайчики виглядають трошки не так. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчитися описувати зайчика за фотоілюстрацією. Що ти знаєш про зайця? Пригадайте загадки про зайця, які ти знаєш. Можете використати мережу інтернет, щоб пригадати всі ті загадки, які ви знаєте про зайчика. Послухайте текст і скажіть, це розповідь, опис чи міркування? Заєць сірий – найпоширеніший звір нашої фауни з ряду зайцеподібних. Тіло його струнке, стиснуте з боків, завдовжки понад 60 см. Голова невелика, а вуха довгі, більше довжини голови, загострені на кінцях. Очі опуклі, містяться по боках голови. Кінцівки зайців пристосовані до швидкого бігу. І тому задні ноги міцні, майже вдвічі довші від передніх. Тулуб у зайців закінчується коротеньким хвостом. Забарвлення волосяного покриву тьмяне, сірувато-буре. Який це текст? Розповідь, опис чи міркування? Так, це опис, при тому опис в науковому стилі. Так? Розглянь світлину зайця, поміркуй, що треба вказати, які ознаки охарактеризувати, щоб створити художній опис звірятка. Давайте відпочинемо з вами.
I'ma make your area flow, area flow, area flow. I'ma make your area flow, area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Area flow.
Попрацюємо з вами далі. Чому зайця називають косим? Зайці можуть бачити буквально все навкруги себе, але, рятуючись від ворога, вони дивляться переважно назад. Саме за цю здатність дивитись назад скоса зайця й називають косим. Заєць сміливець чи боягуз? Зайців давно б усіх винищили, якби вони не були обережні і хитрі. Перш ніж залягти десь у кущах, заєць наробить стільки всіляких слідів, візерунків, що й не кожен собака розбереться. А потім ляже і нічим не викаже себе. Запаху в нього немає. Лежить заєць, а поряд ходять вороги. Якщо є змога втекти, він тікає. Але це не значить, що він боягуз. Пригадайте за таблицею будову тексту опису та зміст його складових частин. Отже, текст-опис складається зачин, основна частина і кінцівка. В зачині ми вказуємо загальне враження. Так, ми можемо почати текст «Заєць – невеличке гарне звірятко». В основній частині описуємо окремі ознаки – голову, вуха, очі, носик, шубку, лапи, хвостик. Є у вас от підказки, так? Невелика, довгі, великі, маленькі, м'яка, міцні, куценький. І в кінці потрібно зробити висновок. До поданих ознак добери ще свої, які допоможуть описати зайчика. Усно побудуй текст-опис за поданою схемою та опорними словами. Поставте відео на паузу і спробуйте усно побудувати текст-опис.
Напишіть, які слова можна використати в тексті, щоб не повторювати слово зайчик. Ось який словничок. Синоніми до слова зайчик. Вухань, куций, куцохвостий, косоокий, сплюх. Ваше зараз завдання – записати текст опис. Поставте відео на паузу. У вас є світлина, фото-ілюстрація зайчика, є таблиця з підказками, які можна використати в записі цього тексту. Тому, я думаю, у вас все вийде. Поставте відео на паузу і, використовуючи ці підказки, запишіть текст-опис. Перечитайте свій твір. Якщо трапляться помилки, виправте їх. В кінці уроку оцініть свою роботу. У вас все вийшло. Я впевнена в тому, що у вас все вийшло. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!